Як зробити відео цікавими?
Дуже просто бути корисним. Просто бути людям корисним, які переглядають твої відео. До прикладу, ми агрокомпанія «ЛАНИ», мене звати Матвій. Ми реально можемо бути корисними, адже не просто купуємо паї дорого, надійно, оперативно. При цьому ми сплачуємо усі податки, усі супутні витрати, юридичні, нотаріальні, логістичні. Тобто ви знаходитесь далеко від нотаріуса, у вас немає можливості доїхати до нотаріуса. Ми також ці питання вирішуємо. Ви за кордоном, але хочете продати пай? Ми вирішуємо. У вас проблемний пай чи накладений арешт? Ми також співпрацюємо і купуємо такі паї. Пай в оренді, чи короткий, чи довготривалий, ми також це робимо. Практично по всій території України. При цьому створюємо нові робочі українські місця, сплачуємо українські податки і обробляємо українську землю. Здається, мені, займаємось доброю справою. Бажаєте дізнатися, скільки ми готові заплатити саме за ваш пай? Звертайтеся.